Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. На столі у мене отака ось платка. Значить, що це за платка? Це платка із кухонного комбайна. Звернулась до мене людина, скажімо так, коліжанка моя, пані Тетяна, вам привіт. Для вас незаплановане відео. Ви на цьому акцентуєте увагу. Ну, отак от. Значить, звернулася. Каже, подивіться, будь ласка, не працює. Не працює кухонний комбайн, каже. Раніше треба було там десь стукнуть, грюкнуть, а зараз, ну, взагалі не працює. Значить, я, чесно кажучи, я не розумію, як, я розумію маркетологів, да, навіщо все це діло робиться. Але я не розумію, навіщо в таку просту річ, як кухонний комбайн, ставити контролер. От я у цього не розумію. Стоїть самий звичайний сімістор. Ось. Там, скажімо так, вбудований колекторний двигун. Да, зрозуміло, що сімістором найпростіше регулювати все це діло. Значить, потенціометр регулювання обертів знаходиться на руків'ї. Там така переключалка стоїть. На руків'ї регулюється все це діло. Там є купа концевичків. Вони заведені ось сюди всі. Навіщо ставити оцю річ? Я не розумію. Щоб воно, ну, здохло в один прекрасний момент і викинулось. Да. А от іншого я сказати не можу. Значить, чому вона в мене тут і чому ми з нею працюємо? Значить, як показали заміри, живлення сюди приходить. Значить, тут параметричний блок живлення із стабілізацією на звичайному кремнієвому там стабілітроні. Живлення приходить сюди у нас на цей контролер. Тут є там 4,2 вольта чи 4,5, але не суть. Значить, дивіться, ось тут ось стояла отака релюшка. Також я не розумію, на що вона тут потрібна. Ну, якщо реверс, да, може реверс на ній реалізований. Ну, поки що не дивився, не цей. Значить, дивіться, релюшка на 24 вольта. Живлення на контролер 5 вольт. Що ці гавайці придумали, зробили? Вони зробили два окремих блока живлення на конденсаторах. Ось тут один стояв конденсатор. Ось такий ось МКП Гадость така, що 0,15 мікрофарада. А другий для живлення релюшки. Ось тут, ось тут він розполагався. Також МКП. Отака гидота. Ємність, бачите, 0,33 мікрофарада. Є у нас оцей приборчик. В общем, заміряли. Нема тут ні хрена цієї ємкості. Вибачте за грубість, але так. Таких кондьорів у мене, к щастю, нема. Або, на жаль. Ну, для мене, к щастю. То що це фуфло. Є отака річ ще з радянських часів, але не суть. Він хто знає якого року, але в ньому ёмкость та, що треба, навіть трошки більше. От ми його туди і запаяємо. Ну а перед тим, як все це діло запаять, ми ще перевіримо цю релюшку на наличие отсутствия підгорання, перегорання, там перехідних процесів на контактах. І якщо тут все буде good, значить, запаяємо її на місце. Ні, значить, поставимо те, що знайдемо. От якось так. Тому я зараз працюю, перевіряю цю штуку. Інше тут паяю, трошки почищу, поглажу, щоб було гарненько, красиво. Не отак, а ну, щоб гарно було. І будемо пробувати дивитися, підключати, що він нам заспіває. В общем, працюю, буде десь якийсь цікавий момент, включаюсь і показую. Так, дивіться, в общем, підкинув я конденсатор. Зараз при вас включаємо шайтан машинку. І що він нам покаже? 225 нанофарад замість 330. Мало, мало. Так, це ми від'єднали. Давайте тепер ось цей спробуємо під'єднати. Так, дивимось. 349, тут 330. Good, звісно, good. Буде отак чітко. Тепер їдемо далі. Так, бачимо, да, 145 нанофарад. Ось цей конденсатор рідний. Отакі у нього показнички. Значить, цей залишаємо, а цей паяємо новий. Так, релюшку я провірив. Релюшка також, в принципі, працює без заїдань. Все нормально, все класно. Тому зараз все це діло паяємо на місце. Ще ми пробіжимося тестером, дзенькнем десь щось, може, якийсь момент вилізе. Ну і все це діло збираємо і дивимося, що в нас вийде. Так, любі друзі, перемістились ми до гаража. Значить, отак все це діло у нас відмито, отак все запаяно.
І оце отакі речі треба запаяти сюди ось на цю плату. Ось бачите те, що я й казав. Тут все на концевичках, все. Ось бачите, тут концевичок, тут концевичок. В общем, кругом одні концевички. Нащо тут отой процесор, отой? Ну, я не розумію. В общем, менше слів, більше діла. Зараз все це діло трошки дуйнем, чмихнем, паяємо і будемо пробувати вмикати, дивитись, чи запрацює, чи ні. Так, любі друзі, в общем, зібрав я все це діло. Жижа есть. Ну, давайте. Так нажимаємо. Ага. Як можемо бачити, да, все це діло працює. Так, любі друзі, продовжуємо. Трошки нас відволікли, принесли нам тут чергового пацієнта. Значить, як ви самі побачили, да, все це діло тепер у нас почало працювати. Зрозуміло, що, ну, треба концевички понажимати. До речі, я не знав, що тут є така фішка. Якщо відпустити оцей ось концевичок при робочому механізмі, срабатує ще й цей електричний тормоз колекторного двигуна. Тобто обмотка замикається накоротко і двигун зупиняється миттєво. От така інтересна штучка. Тому зараз ми отут все це діло дозбируємо, ставимо кришечку, ставимо всі колпачочки і спробуємо перевірити, подивитись, як все це діло у нас класно працює. В общем, буде десь якийсь цікавий момент, покажу. Так, ну що, любі друзі, в общем, все зібрано, все на місці, все працює, всі концевички, все срабатує. Бачите, зупинилось. Вмикаємо. Тут також, бачите, відчепили. Спрацювало. Тут також нажали, все це зупинилось. Угу. Тут ось ще з цією кришкою приколи. В общем, отак все це діло в нас працює. Ну, бачите, яка копійчана запчастинка. А як робила нерви. До речі, по поводу копійчаних запчастинок і всякої такої іншої дурні. Той, хто не знає, да, Той буде шукати плату керування. Я раді цікавості поліз в інтернет шуршити всі ці простори, дивитися. Знайшов я на двох сайтах таку плату, але її в наявності немає. Вона лише під замовлення і вартість її від 2000 гривень. Тому, ну, бачите, як маркетологи все це діло роблять. От якось так, то що люди будуть думати, шукати, де його взяти, де його купити. А рішається все це питання копійчаним конденсатором. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Пані Тетяно, ваш апарат відремонтований, він вам ще послугує. Можу вам побажати всім щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.